Вітаю вас на каналі Art Lessons. До вашої уваги заняття з інформатики, тема якого слідуюча: додавання, видалення, редагування даних у базі. Нагадую, що ми почали знайомство з програмним середовищем для створення баз даних Microsoft Access. За допомогою програми Access можна додавати нові дані до бази даних, наприклад, новий предмет до інвентарного списку, редагувати наявні дані бази даних, наприклад, змінювати поточне розташування предмету, видаляти відомості, якщо, наприклад, предмет було продано або списано. Також за допомогою програми Access можна впорядковувати та переглядати дані різними способами. Також можна спільно користуватися даними з іншими користувачами за допомогою звітів, повідомлень електронної пошти, інтрамережі або інтернету. Все є в таблиці. Якщо у вас є дані, значить у вас є списки. Access перетворює такі списки в таблиці. Елементи в таблицях виводяться порядково, а категорії представлені у вигляді стовпців. Рядки в Access називаються записами, а стовпці – полями. Запис для кожного співробітника включає такі поля, як ім'я та прізвище, адресу електронної пошти, посада і так далі. Запис для кожного випадку витрат включає дату, кількість, мету і так далі. Можна використовувати вже готові таблиці в шаблонах Access або вибирати самостійно, які дані потрібно включити, змінити чи відредагувати. Саме упорядкування за допомогою таблиць робить Access ефективним засобом.
Дані можна ефективно використовувати завдяки пов'язаних таблиць. Access відрізняється від інших програм тим, що в ньому використовуються зв'язані таблиці. Він розроблений так, що одна таблиця може знаходити і використовувати дані з іншої таблиці. Завдяки цьому, наприклад, для відстеження поточних завдань не потрібно вводити вже збережені імена співробітників і назви проєктів. У таблицю завдання, наприклад, вводити нове завдання. Для цього, крім іншого, потрібно вибрати номер проєкту в полі «Проєкт», яке використовує дані з таблиці «Проєкти». Крім того, поле «Відповідальний» у таблиці, наприклад, «Проєкти», використовує дані з таблиці «Співробітники». А отже, і в таблиці «Завдання», і в таблиці «Проєкти» є відомості про те, якому співробітнику призначена яка задача. Microsoft Access. Звернемося ще раз до цієї програми. Дійсно, можливості Access безпосередньо пов'язані з можливостями даних, які необхідно внести, відредагувати чи відформатувати. Якщо дані не підходять для впорядкування у вигляді таблиць, або з ними ніхто не буде працювати, Access не зробить їх більш корисними. Але навіть списки щоденних покупок, якщо правильно їх зберігати, дозволять планувати бюджет. А проста форма Access дасть компанії можливість представити знижку постійним клієнтам, не змушуючи їх ставити штампи в спеціальних картках. Ось чому так корисно навчитися вам працювати з програмою Microsoft Access. Розглянемо початок роботи з Microsoft Office Access. Якщо запустити програму Office Access натисканням кнопки Windows Пуск або клацанням ярлика, але звертаю уваги, не готової вже бази даних, бо готову базу даних можна тільки редагувати чи вносити додаткові дані. Тоді відображається сторінка «Початок роботи з Microsoft Office Access». На цій сторінці в першу чергу вказано, з чого можна почати роботу з Office Access.
Обрати шаблон. Шаблон Access являє собою файл, при відкритті якого створюється повнофункціональний додаток бази даних. База даних готова до використання і містить всі необхідні для роботи таблиці, форми, звіти, запити, макроси і зв'язки. Оскільки шаблони є повнофункціональними рішеннями, вони дозволяють заощадити час і сили і приступити до роботи з базою даних негайно. Як здійснити відкриття нової пустої бази даних? Перше. Запустіть Access із меню «Пуск» або за допомогою ярлика на робочому столі вашого гаджету. Відображається сторінка «Початок роботи з Microsoft Access». На цій сторінці «Початок роботи з Microsoft Access» у розділі «Нова пуста база даних» оберіть пункт «Пуста база даних». В області «Пуста база даних» у полі «Ім'я файлу» введіть ім'я файлу або використайте запропоноване. І четверте, натисніть кнопку «Створити». Відповідно, у вас буде створено нову базу даних і відкрито нову таблицю в поданій таблиці. До складу Office Access входять численні шаблони. Крім того, можна завантажити додаткові шаблони з веб-сайту Microsoft Office Online. Що ж таке шаблон? У контексті Office Access це готова вже база даних. Вона укомплектована професійно розробленими таблицями, форматами та звітами. Шаблони є чудовою основою для створення нової бази даних. Вам залишиться ввести тільки необхідні дані. Розглянемо процес створення нової бази даних на основі стандартних шаблонів. Перше. Запустіть Access із меню «Пуск» або за допомогою ярлика.
Відображається сторінка «Початок роботи з Microsoft Office Access». Другий крок. На сторінці «Початок роботи з Microsoft Office Access» у розділі «Шаблони» в інтернеті виберіть шаблон. Третій крок. У полі «Ім'я файлу» введіть ім'я файлу або використайте запропоноване. Четвертий крок. За потреби встановіть прапорець «Створити» і підключити базу даних до сайту служб Windows SharePoint. Якщо потрібно підключитися до сайту служб Windows SharePoint Service. П'ятий крок. Натисніть кнопку «Створити» або натисніть кнопку «Завантажити Access» і створіть на основі шаблону нову базу даних. Відкриваєте її і можете безпосередньо в необхідні поля таблиці вносити ваші дані. Додаткові шаблони, до речі, можна завантажити з веб-сайту Office Online безпосередньо в інтерфейсі користувача Office Access. Структура таблиці – це набір поіменованих полів, в яких описуються властивості об'єктів. Створення структури таблиці як об'єкта баз даних передбачає такі дії. Перше. Визначення параметрів, атрибутів, які характеризуватимуть властивості об'єкта і значення яких будуть занесені до полів конкретної таблиці баз даних. Друге. Надання унікального імені кожному полю таблиці, яке будується за певними правилами. Третє. Визначення формату подання даних у кожному полі, тобто типу даних та необхідних обмежень. Четверте. Визначення ключового поля чи сукупності ключових полів. Зазначимо, що ключове поле або ключ – це одне або декілька полів, комбінація яких однозначно визначає кожен запис у таблиці. Якщо до таблиці визначені ключові поля, то програма запобігає дублюванню або введенню порожніх значень у ці поля.
Що таке типи даних, які можна вносити в бази даних? Під час розробки та створення бази даних планується використання однієї або кількох таблиць. Визначаються поля, стовпці для кожної таблиці та встановлюється тип даних кожного поля. Наприклад, для збереження значень дати й часу для поля встановлюється тип даних дата й час. Щоб зберігати імена й адреси, для одного або кількох полів установлюється тип даних текст тощо. У застосунку Office Access надається десять різних типів даних. У попередніх версіях програми Microsoft Access їх було дев'ять. І кожен тип має певну мету. Обмеження на введення даних можна задати, якщо перейти до вкладки «Властивості поля загальні». Відповідно, розмір поля задає довжину значення, яке буде зберігатися в цьому полі. Формат поля визначає, як буде відображатися збереження в таблиці значення. Маска введення допомагає користувачеві вводити дані у заданому форматі. Підпис визначає, який підпис буде мати поле під час перегляду даних. Вставлення даних у таблицю з іншого джерела. Якщо дані наразі збережено в іншій програмі, наприклад, в Office Excel, їх можна скопіювати та вставити в таблицю Access. Загалом цей метод найкраще використовувати в тому разі, якщо дані вже поділено на стовпці, а не в аркуші, як у аркуші Excel. Якщо дані містяться в текстовому редакторі, перед копіюванням їх краще розділити на стовпці символами табуляції або перетворити їх у цьому редакторі на таблицю.
Якщо дані потрібно редагувати або виконати е, і з ними інші певні дії, наприклад, розділити повні імена на імена та прізвища, це можна зробити перед копіюванням, особливо за відсутності досвіду роботи з програмою Access. Під час вставлення даних у пусту таблицю Access установлює для кожного поля тип даних, який відповідає характеру розташованих у ньому відомостей. Наприклад, якщо вставлені поля містять виключно дати, то програма Access застосує до таких полів тип даних дата й час. Якщо вставлені дані містять лише слова «так» і «ні», Access застосує до поля тип даних «так», «ні». Access іменує поля залежно від вмісту першого рядка вставлених даних. Якщо перший рядок вставлених даних містить дані того ж типу, що й наступні рядки, Access вважає, що перший рядок є частиною даних і призначає поля загальні імена еф один, еф два і так далі. Якщо перший рядок вставлених даних не схожий на інші рядки, Access вважає, що перший рядок містить імена полів. Тоді програма відповідним чином іменує поля і не включає перший рядок до даних. Я дякую вам за увагу. Якщо під час перегляду цього відео заняття у вас виникли запитання стосовно теми, ви можете писати їх в коментарях, щоб я могла дати відповідь на них. Запрошую також підписатися на канал Art Lessons і до нових зустрічей!